Політолог Євген Магда, гість нашої студії. Якраз ми з паном Євгеном дивилися перші заяви Віктора Януковича. Отже, пане Євгене, дивіться, на початку, по-перше, Янукович заявив, що він вважає себе легітимним президентом і буде боротися за Україну. І потім він звинуватив Захід, навіть процитую, у потворствуванні Майдану. Поясніть мені, будь ласка, тобто він на 100% покладається на Росію, і Путін йому сказав, що я повністю буду тебе підтримувати і захищати?
Ну, виходить, що так.
Як це?
<clears throat> Доброго дня, по-перше. Насамперед, треба сказати, що Віктор Янукович зі своїми такими заявами про прагнення до примирення, про прагнення виконувати цю угоду від 21 лютого, він запізнився рівно на тиждень, як мінімум. Тобто, якщо говорити ще більш детально, то якби ці заяви були зроблені на початку другої декади лютого, то ми б не мали десятки жертв на вулицях Києва. Тобто Янукович, на жаль, опинився в ролі такого прирученого президента, дресированого.
Ну, але ви знаєте, зараз я побачила навпаки в ньому дуже радикальні такі заяви. Він повністю звинувачує Майдан, називає людей радикалами, тих, хто зараз при владі, теж радикалами, тобто його скинули з посади. Тобто це якась російська риторика, мені здається.
Справа в тому, що з огляду на риторику Віктора Януковича, дійсно він перебуває, очевидно, в російському інформаційному полі. Наскільки мені відомо, територію України разом з ним залишили не так багато людей. Навіть Анна Герман залишилась тут, і Михайло Чечетов вчора заявив, що єдиною легітимною владою є виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Тобто, здається, що Віктору Федоровичу про це не доповіли. Про те, що його партайгеноси з партії регіонів від нього відмовились.
Ну, він же ж, бачите, він говорить, що закидували камнями представників партії регіонів, я так розумію, виводили на Майдан і це. Пане Євгене, давайте з огляду на ці заяви Віктора Януковича повернемося до Криму. Там зараз дуже складна ситуація. Тобто зараз ми бачимо, що Януковичу намагаються повернути владу через події у Криму. Як ви гадаєте?
Я не думаю, що йому намагаються повернути владу через події у Криму, хоча Сергій Аксьонов, новий кримський прем'єр, сказав, що він буде виконувати розпорядження тільки Януковича, і він визнає президентом тільки Януковича. Але хочу звернути увагу на те, що жоден з голів обласних адміністрацій нічого подібних заяв не робив. Ніхто з них не ризикнув наразитися на загрозу статті про сепаратизм, скажімо, і невизнання державної влади. Тобто подібні заяви, вони можливі лише в тому випадку, коли існує російська військова присутність, яку ми бачимо на сьогоднішній момент в Криму.
Так.
І, на мою думку, потрібно, щоб Діяло українське нове керівництво кількома напрямами. З одного боку, це напрям дипломатичний, діалог із російськими дипломатами, і світовою спільнотою про те, що існує відоме вже, я думаю, за ці 2 дні всьому українському загалу Будапештський меморандум про 1994 року про гарантування суверенітету України серед гарантів Сполучені Штати, Велика Британія та Російська Федерація. Про те, що другий напрям – це діалог з кримською елітою, яка, до речі, за президентства Януковича відчула суттєвий вплив донецьких, насамперед Василя Джарти покійного, потім вже Анатолія Могильова. І помилка нової української влади в тому, що вона надто захопилась поділом портфелів, а не стала реально працювати з кримською елітою. Тому що те, що Крим з огляду на російську військову присутність – це ахілесова п'ята України, мені здається, було зрозуміло практично всім. І той час, який українська влада втратила, російська влада, навпаки, вона використала у власних інтересах. Ну і отримала приводи для своїх дій. Скажімо, скасування закону відомого Ківалова Колесніченка про регіональні мови національних меншин.
Колесніченка промови, так.
Він не мав такого загального, ну, нагального, в принципі, потреби його скасовувати, але ця дія Верховної Ради, вона була розглянута як привід.
Пане Євгене, давайте, от є ще такі важливі питання. Це те, що парламент Криму призначив референдум про статус автономії на 25 травня. У ЦВК вже заявили, що це протизаконно. І питання, яке хочуть винести на референдум, це Автономна Республіка Крим має державну самостійність і входить до складу України на основі договорів і угод. Так чи ні? Як це може бути? Це, тобто, намагаються зробити державу в державі?
Знаєте, Україна взагалі парадоксальна в цьому сенсі держава, тому що ми унітарна республіка з Автономною Республікою Крим. Тобто, як на мій погляд, кримчанам не доводиться нарікати на те, що їхній статус, ну, надто вже слабкий, вони і так мають унікальний статус порівняно з іншими регіонами держави. І, до речі, неодноразово обговорювалась перспектива обговорення, даруйте, скасування кримської автономії, тобто її перетворення на звичайну Кримську область, а не Автономну Республіку Крим.
Так.
Крим, ця ідея референдуму, вона цілком очевидна, так само, як і дата проведення. Якщо українська влада центральна буде забороняти проведення референдуму, то, відповідно, в Криму будуть максимально торпедувати проведення президентських виборів. І зрозуміло, що, у всякому разі, першого туру, зрозуміло, що в таких умовах Це буде крок до невизнання їх Росією і до продовження дестабілізації. Я взагалі вважаю, що Росія не намагається повернути Януковича на президентське крісло через Крим, який в даному випадку виступає в якості чорного ходу. Росія більше зацікавлена в тому, щоб перетворити півострів Крим на точку постійної нестабільності, через яку можна впливати на Україну і не дозволити Україні зблизитися з Європейським Союзом та вступити до НАТО. Скажімо, тут і Європейський Союз, і НАТО, вони не будуть робити надто різких кроків. Хоча, за великим рахунком, як мінімум, Сполучені Штати та Велика Британія в нинішній ситуації повинні закликати Російську Федерацію до порядку і до виконання міжнародних домовленостей.
Мені здається, заклики тут навряд чи матимуть певну дію.
Ну, поки що, на щастя, немає людських жертв.
Можливо,
Тобто, поки йде гра м'язами військовими, але не...
коротко, коротко, пане Євгене, що має зараз зробити українська влада? Запровадження надзвичайного стану у Криму, наприклад, про те, про що сьогодні РНБО заговорило. Як ви вважаєте?
Ні, я думаю, що надзвичайний стан нічого не вирішить. Ну, не будемо себе обманювати. В Криму проросійські настрої достатньо потужні. Українській владі треба терміново шукати серед представників кримської еліти тих, для кого збереження територіальної цілісності є вигідним. Вигідним в політичному сенсі, вигідним в економічному сенсі. Вести діалог в Криму потрібно з кримськими політиками, тими, які спроможні дослухатися до офіційної позиції Києва і робити це якомога швидше. Силовими методами вирішувати ситуацію, ну, в даному випадку це дуже складна, скажімо, складний алгоритм. І плюс російська військова присутність, не треба це скидати з шальок терезів.
Дякую вам, пане Євгене. Глядачам нагадаю, що гостем студії був політолог Євген Магда. Ну а ми продовжуємо випуск.